Щоденник лабораторного хом'яка. Перший день. Перевезли до лабораторії світлі, чисті клітини, великі годівниці, коліщатко для бігу. Що ще потрібно для щастя? Другий день. Видають якісь пігулки. Несмачні, але доки не згризеш, корм не насипають. Сиджу, дивлюсь. У коліщатці пробіг цілий кілометр. Третій день. Гризу таблетки. Яка гидота. На коліщатці відмотав 3 кілометри. Навіть не спітнів. Четвертий день. З'їв таблетку. Смак приємний, гіркуватий, із кислинкою. Пробіг 10 кілометрів на колесі. А сьогодні пігулка ще буде? П'ятий день. Таблетку не дали. Сів біля прутів, почав дивитися на лаборанта. Зловив його погляд. Напружено думав про пігулки. Людина не витримала і видала мені аж 3 штуки. Гриз щасливий. У колесі розплавився підшипник. Шостий день. Знову гіпнотизував лаборанта. Дай мені пігулку, істота. Ще, ще висип. Бігав по стелі клітини. Думав про небесну механіку. Щось мені в ній не подобається. Сьомий день. Обідав пігулками. Думав про теорію відносин. Все-таки старий Ейнштейн був геній. Але приватне рішення про кротову нору мені не подобається. Потрібно перерахувати і назвати хом'яковою норою. Восьмий день. Гіпнотизував лаборанта. Той розплакався, гадаючи, що пігулки закінчилися зовсім. Зрозуміло. Здається, ця лабораторія пройдений етап. Треба міняти місце проживання. Дев'ятий день. Думав над планом втечі. Думки чомусь постійно збиваються на захоплення світу. А воно мені потрібне? Десятий день. Переріз сталеві лозинки клітини. Оригінальний свіжий смак. Захопився і мало не з'їв усю клітку. Двері з лабораторії теж довелося прогризти. Так собі на смак, віддає пластиком. Довго блукав коридорами. Знайшов пожежний вихід і вибрався на свіже повітря. Краса! Світ чудовий! Може, варто додумати думки про його захоплення? Натрапив на вівчарку охорони. Дурна, ти ж не їла потрібних пігулок. Провів серію кидків і в процесі вигадав хом'яче айкідо, джиу-джитсу та гімнастику ці хом'якгун.
Вибіг на територію комплексу та заглибився у ліс. 11-й день. Брожу серед ялинок та берізок. Пробую гриби. А чи правда, що бувають отруйні? Зустрів ведмедя. Слабак. 12-й день. Ганявся за зграю вовків. Такі смішні собачки. Може, познайомити їх із вівчаркою охорони? Цікаві гібриди можуть вивести. 13-й день. Сумую. У лісі ніхто не хоче зі мною спілкуватися. Білки не розуміють теорію відносин. Миші дурні, тільки про зерно думають. А як мистецтво, наука, краса зрештою. 14-й день. Вів філософські бесіди з філіном. Начебто розумний птах, але весь час намагався відлетіти. Довелося тримати її однією лапою, доки іншою записував на бересті тези. 15-й день. Вирішив виходити до людей. Якщо і там не знайду гідних співрозмовників, буду будувати космічний корабель. Ба має ж бути у всесвіті по-справжньому розумне життя.